Новий перспективний препарат для лікування важковиліковного високого кров'яного тиску. Резистентна гіпертензія, новий горизонт надії або тимчасова перепочинок. Аналіз препарату бакстростат. Високий кров'яний тиск – це тихий вбивця, що підстерігає мільйони людей по всьому світу. І хоча на ринку існує безліч лікарських засобів для його контролю, значна частина пацієнтів стикається з резистентною гіпертензією, станом, коли тиск залишається підвищеним, незважаючи на застосування трьох або більше препаратів, включаючи діуретик. Це не просто незручність, це серйозна загроза для здоров'я, значно підвищує ризик інфарктів, інсультів і серцевої недостатності. Тому новина про препарат бакстростат, що продемонстрував багатообіцяючі результати в боротьбі з цією проблемою, викликала закономірний інтерес в кардіологічному співтоваристві. Як людина, яка багато років працює в галузі кардіології, я прекрасно розумію відчай пацієнтів, які роками приймають таблетки, але так і не домагаються контролю над своїм тиском. Згадую випадок з моїм пацієнтом, Миколою, 68 років. Він приймав 5 різних препаратів, але тиск все одно стабільно тримався на позначці 160-100 мм РТ, СТ. Постійний моніторинг, зміни способу життя, консультації з дієтологом – нічого не допомагало. Він був пригнічений, і це, на жаль, не рідкість. Тому поява нового інструменту в арсеналі кардіолога – це завжди хороший знак. Що таке бакстростат і як він працює? Бакстростат – це інгібітор альдостеронсинтази, що відноситься до абсолютно нового класу препаратів. Щоб зрозуміти його дію, потрібно трохи заглибитися в фізіологію. Альдостерон – це гормон, що виробляється наднирковими залозами, який регулює баланс натрію та води в організмі. У нормальних умовах він допомагає підтримувати стабільний кров'яний тиск. Однак при гіпертензії альдостерон може вироблятися в надлишку, що призводить до затримки рідини і, як наслідок, підвищення тиску. Бакстростат блокує фермент, відповідальний за вироблення альдостерону, тим самим знижуючи його рівень і запобігаючи затримці рідини. Ця концепція не нова. У минулому вже використовувався спіронолактон, який також є інгібітором альдостерону. Однак спіронолактон має ряд побічних ефектів, таких як гінекомастія у чоловіків та порушення менструального циклу у жінок. Саме тому багато лікарів неохоче його призначають. Основна перевага бакстростату, зазначають дослідники, полягає в тому, що він, здається, викликає менше побічних ефектів, пов'язаних з гормональним дисбалансом.
Результати клінічних випробувань обнадійливі, але вимагають обережності. Результати 12-тижневого дослідження три фази, опубліковані в New England Journal of Medicine, дійсно вражають. У пацієнтів, які приймали бакстростат у поєднанні з іншими препаратами, спостерігалося значне зниження систолічного тиску, особливо у положенні сидячи. Порівняно з плацебо, зниження становило 9-10 мм РТ СТ при дозі 1-2 мг, що є вельми гідним результатом. Більше того, у невеликої кількості пацієнтів зниження досягло 15 мм РТ СТ протягом 24 годин. Однак, як і у випадку з будь-якими клінічними дослідженнями, важливо дивитися на цифри з обережністю. По-перше, це було відносно коротке дослідження. Невідомо, як буде діяти бакстростат в довгостроковій перспективі. По-друге, дослідження проводилося на обмеженій групі пацієнтів. Необхідно провести додаткові дослідження, щоб оцінити ефективність і безпеку препарату у більш широкої популяції. Ключові питання, які потребують подальшого вивчення. Незважаючи на обнадійливі результати, залишається ряд питань, на які необхідно відповісти. Довгострокова ефективність та безпека, як бакстростат буде діяти протягом року, 2 або 5 років. Які довгострокові побічні ефекти можуть виникнути? Вплив на серцево-судинні події, чи знижує бакстростат ризик інфарктів, інсультів та серцевої недостатності? Це найважливіше питання, і для відповіді на нього будуть потрібні масштабні клінічні випробування тривалістю кілька років. Оптимальне дозування, яка оптимальна доза бакстростату для різних груп пацієнтів? Взаємодія з іншими препаратами, як бакстростат взаємодіє з іншими ліками, які приймають пацієнти з гіпертензією. Застосування в якості терапії першої лінії, чи можна використовувати бакстростат в якості терапії першої лінії для пацієнтів з гіпертензією, або він призначений тільки для пацієнтів з резистентною гіпертензією. Бакстростат – революція чи еволюція в лікуванні гіпертензії? Я думаю, що бакстростат є скоріше еволюцією, ніж революцією в лікуванні гіпертензії. Він не є панацеєю, але він може стати цінним інструментом в арсеналі кардіолога, особливо для пацієнтів з резистентною гіпертензією. Основна перевага бакстростату полягає в тому, що він, здається, викликає менше побічних ефектів, пов'язаних з гормональним дисбалансом, порівняно зі спіронолактоном. Однак, як я вже говорив, необхідно провести додаткові дослідження, щоб повністю оцінити ефективність та безпеку препарату.
Крім того, важливо пам'ятати, що бакстростат – це не заміна здорового способу життя. Зміна дієти, регулярні фізичні вправи, відмова від куріння і зниження споживання алкоголю – це основа лікування гіпертензії. Бакстростат може допомогти контролювати тиск, але він не усуне причини гіпертензії. Що я пораджу своїм пацієнтам? Якби до мене звернувся пацієнт з резистентною гіпертензією, я б сказав йому наступне: бакстростат – це багатообіцяючий препарат, але він ще не пройшов перевірку часом. Якщо ви зацікавлені в його використанні, ми повинні обговорити можливі ризики та переваги, а також ретельно відстежувати ваш стан. І, звичайно, ми повинні продовжувати дотримуватися здорового способу життя. Я сподіваюся, що бакстростат виявиться таким же ефективним і безпечним у реальній клінічній практиці, як і в клінічних випробуваннях. Якщо це так, він може значно поліпшити якість життя мільйонів людей, які страждають від гіпертензії. Але поки що потрібно зберігати обережний оптимізм і чекати результатів подальших досліджень. Укладення. Поява бакстростата – це позитивний сигнал для кардіологічного співтовариства. Він пропонує нову надію для пацієнтів з резистентною гіпертензією, для яких традиційні методи лікування неефективні. Однак, як і у випадку з будь-яким новим препаратом, необхідно ретельно оцінити його ефективність та безпеку. Тільки тоді ми можемо точно сказати, чи є бакстростат революцією чи еволюцією в лікуванні гіпертонії. Ключовий висновок: бакстростат – це перспективний препарат для лікування резистентної гіпертензії, але необхідні додаткові дослідження для підтвердження його довгострокової ефективності та безпеки. Я вважаю, що майбутнє кардіології – це персоналізований підхід до лікування, заснований на генетичних та метаболічних особливостях кожного пацієнта. Можливо, в майбутньому ми зможемо використовувати генетичні тести, щоб визначити, які пацієнти найімовірніше реагують на лікування бакстростатом. Це дозволить нам більш ефективно використовувати цей препарат і поліпшити результати лікування гіпертензії.